Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, ополіскувач для стаканів, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення. Ціна такого комплекту сім тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення дзвоніть, пишіть або переходіть за посиланням.